Продовжуємо вивчати тему prepositions – прийменники. І сьогодні будемо розбирати прийменники руху – prepositions of movement. І так, сьогодні розберемо 5 прийменників. To, onto, out of, into і off. Як вони перекладаються і де вживаються? Все покажу вам на прикладах. Let's go. І так, перший прийменник буде to. To перекладається як до. Він означає рух до якогось місця або до якогось предмету. For example, я щодня іду до школи. I go to school every day. Він щодня ходить на роботу. He goes to work every day. Да? Рух до якогось місця. Наступні прийменники ми будемо розглядати into, out of. Look, please. Я пропоную вам запам'ятати це на відрізку. Отже, ми маємо відрізок. Посередині ставимо in, це прийменник в, який ви вже вивчали на попередніх уроках. З лівої сторони в нас стоїть прийменник into і з правої сторони out of. Що ж вони означають? Let's go. For example, бутилка води в холодильнику. Уявили собі, бутилка води в холодильнику. There is a bottle of water in the fridge. Окей. Поставте, будь ласка, бутилку води в холодильник. Вживаємо прийменник, який в нас зліва. Put the bottle of water into the fridge. Тому що ви уявили, так, що це холодильник, і вам потрібно взяти бутилку, поставити into її в холодильник. І коли вам хтось скаже: дістань, будь ласка, бутилку води з холодильника, холодильник у вас посередині, що ви робите? Правильно, рух out of. Ви відкриваєте холодильник, дістаєте бутилку, і таким чином буде out of, з холодильника. Take the bottle of water out of the fridge. Слідуючими прийменниками будуть onto і off. Дивимося. Теж маємо відрізок. Посередині буде стояти on, означає на. Ми вже його вивчали на попередніх уроках. З лівої сторони буде onto, тобто ви щось хочете покласти на якусь поверхню. І з правої сторони буде off. Це коли ви щось хочете звідкись забрати. Давайте подивимося це на прикладі. For example, книга лежить на столі. The book is on the table.
Поклади книгу на стіл. Put the book onto the table. Окей. І хтось вам каже: забери, будь ласка, книгу зі столу. Take, please, the book off the table. Користуйтесь and don't forget about it. І не забувайте саме вживання цих двох видів прийменників in і on, а також що вони утворюють onto, into, out of і off саме на відрізках. Це вам буде в нагоді.